Добрий день, мої дорогенькі! Всім привіт з Миколаївщини. Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Якщо хтось уже зовсім завершив свій е, квітковий сезон цього року, то я ще ні. Коли на вулиці отака от не дуже гарна погода, там дуже сиро, холодно, неприємно. Хоча й плюсова температура, ну, не дуже комфортно знаходитись на вулиці. Я маю ось таку роботу. Я збирала насіння із своїх циній, Profusion і Захара. Ви бачили їх у мене, хто зі мною давно на каналі, які чудові, прекрасні квіточки. Ну і ось сидю і їх е, тереблю. Вибираю насіння від е, самих оцих шелушків від квіточки. От. А також у мене стоять он у водички живці різних рослинок, які мені також треба висадити. Як я висаджую свої живці, у мене є не одне відео на каналі. Кому цікаво, може зайти подивитися. Можливо, я дам посилання на ті відео. Ну, не про це сьогодні мова. Сьогодні двадцять дев'яте, двадцять дев'яте листопада, вибачаюсь, заговорилась. Сьогодні двадцять дев'яте листопада, субота, і я <laughs> на Укрпошті отримала знов посилку. Це посилка була замовлена на сторінці Facebook «Рослини від Тараса Гуменюка». Можливо, хтось бачив. Тарас Гуменюк. Є така сторінка. І ось що я отримала. Кілограм, написано були дітки тюльпана. Ну, я вам можу сказати, що тут зовсім не дітки. Тут є такі цибулини, які вже цієї весни покажуть нам квіточку. Тут суміш. Я постараюся вам взяти на сторінки Тараса фотографії, які він пропонував тюльпани в цю суміш. От, і поставити вам фото, які ж тут є тюльпани. Тут є і повні тюльпани, і тріумф, і всякі інші. Ну, бахромчаті. Я вам поставлю фото, постараюсь. От дивіться, да, тут є і маленькі отакі от дітки наразі, але ж є доволі гарні цибулини, які, вон, бачите, вони вже попроростали, їх вже терміново треба саджати.
От є такі цибулини, які вже в цьому році, вірніше, в наступному двадцять п'ятому, навесні вже нам покажуть квіточку. А є багато, дивіться скільки, їх тут дуже багато, дуже багато, тут цілий кілограм. Ну, тут десь, мабуть, вісімдесят цибулин, а мабуть, і більше. Як ви знаєте, у мене своїх дуже багато тюльпанів. Ну, тюльпанів багато не буває. Ну да, прогресує хвороба квіткоманія. Нічого не зро-, з цим не зробиш. Ой, не знаю. Ну, от захотіла я ще й такі тюльпани. Я так думаю, в мене таких немає. Там на фото були трошки інші, як у мене. О, ну да, ось є трошки негарна цибулинка. Ну, це нічого страшного. Як там буде декілька таких цибулин, їх можна обробити фунгіцидами і нічого з ними не буде. І висадити їх окремо. Відібрати. Ну, я не бачу більше тут їх таких. Ну, може, десь ще якась є. Ну, це не страшно. З цілого кілограма пару цибулин таких не страшно. Але, бачите, вони почистені, без сміття. Уже попроростали, гарні такі ростки, дивіться. Бачите, які вже. От. То я ж буду садити. Е, також, як я садовлю тюльпани, у мене теж є на каналі відео. Кому цікаво, може перейти подивитися. Е, да, вже через день у нас починається календарна зима, але на вулиці у нас сьогодні плюсова температура, вчора йшов цілий день дощ, тож дуже волого. Е, вночі бувають мінусові температури, було навіть мінус дев'ять одної ночі, і сім, і шість, по-різному. Є тільки нуль. Ну, а ось цих пару днів у нас зовсім плюсова температура навіть вночі, плюс два, а вдень до плюс п'яти. Але дуже неприємно, так на вулиці сиро і дуже зябко. Ну нічого, прийдеться піти посадити. І якщо ви думали, що це вже край, ні. Я ще очікую посилку з Флоріума. Там була Чорна п'ятниця. Ну як, як гріх не купити, там такі знижки були на цибулинні квіти. Ну, все потім, як отримаю посилку, також буде вам розпаковка. І також буду ще саджати. У мене є досвід. Пару років тому я саджала цибулинні квіти, також від Флоріума. Була посилочка від Флоріума. шістнадцятого грудня я саджала свої цибулинні квіти. І вони весною дуже гарно, красиво заквітнули геть усі цибулинки.
Тож, у нас тепер така погода, у нас тепер такий клімат, що ми навіть зимою можемо висаджувати наші рослинки. І подекуди навіть краще, що ми їх висаджуємо отак <laughs> взимку, коли волого, коли прохолодно, а не весною, коли у нас починається страшна спека і посуха. Тож отакі у мене справи. Насіннячко вибираю, його буде доволі багато, як ви бачите, і буду вам пропонувати його придбати у мене, щоб у вас також квітли такі красивущі цинії. Ну що, мої дорогенькі, всім дякую за перегляд, всім дякую, хто додивився мене до кінця. Кому було цікаво, не забудьте поставити вподобайку. Хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Будемо разом вирощувати квіти, і не тільки квіти. Тож приєднуйтесь до нашої спільноти. У мене вже дуже багато однодумців. Запрошую. Всім бажаю всього найкращого. Успіхів, натхнення, здоров'я, благополуччя. І саме найголовніше – мирного неба над головою. Не забуваємо допомагати, дякувати нашим захисникам і захисницям, які боронять нас, які дають змогу нам жити і працювати. Ще раз всім щиро дякую. До побачення, друзі! До нових відео!